Так, продається ось такий Range Rover з 3-літровим дизельним двигуном. Вартість 16 500. Контактний номер 073 577 05 52. 186 тисяч пробігу. Touareg, 12 рік, 3-літровий дизель. Вартість 18 500. Контактний номер 050 527 17 28. 178 тисяч пробігу. На пружинах з конячним, бачите, шкіряним салоном. Свіжопригнаний. Це у нас 15 рік, 2-літровий двигун, 132 кВт, привезений з Німеччини, 14 400. Контактний номер 068 490 50 55. Ось так він виглядає. Sportage. Kia Sorento, перепрошую. Контактний номер 050 669 96 68. Об'єм двигуна який 2,2 дизель?
2,2, 12 рік, 14500, без підкрасів, сьогодні тільки з митниці знімав.
Да. Без підкрасів. Вартість, ви кажете, яка?
Що? 14500.
14 500. Ось такі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. X35, привезений з Швейцарії 2012 року, 167 тисяч пробігу і вартість 14 500. Контактний номер 050 669 96 68. Ось так виглядає автомобіль всередині. Привезений з Швейцарії. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. За CX5 в чорному кольорі. 13 рік, 2,2. Вартість 14 600. Повний привід. Контактний номер 050 513 87 20. За CX5, чорний колір, 14 рік, 2,2, повний привід, 14 900. Контактний номер 050 513 87 20.
За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Отакий чорний кросовер 2013 року. 2000, повний привід. Вартість 17 900, 2,2 дизель. Контактний номер 050 513 87 20. Шкіряний салон. Автоматична коробка передач. Ось так виглядає Sorento. Це RDI двигун. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Це ось такий кросовер Dacia Duster 2019 року, 1,5 дизель, 85 кВт. Вартість складає 13 900. Контактний номер 066 711 47 25. Тряп'яний салон. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Це Volkswagen такий, R-Line комплектація 2023 року, вартість 34 500. Контактний номер 097 970 65 37. 2023 рік. Ось такий кросовер. Кросовер з автоматичною коробкою передач Suzuki S4 S-Cross 1,6 бензин, пригнана в Швейцарії з пробігом 123 тисячі 2015 року. Контактний номер 050 577 68 43. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Знову такий кросовер. Це в нас Kia 15 року, Kia Sorento, 2,2 дизель, 185 тисяч пробігу, контактний номер 067 332 37 66. 20. Ось такі Kia Sorento. Знову такий кросовер 2018 року, 2-літровий 110 кВт, і вартість 24 500. Комплектація R-Line. Контактний номер 099 522 44 78. 239 тисяч пробігу. Автоматична коробка передач. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Кросовер в білому кольорі, 17 рік, 2.0, 110 кВт. Комплектація R-Line, вартість 25 25 400, 211 тисяч пробігу. Комбінований салон.
За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Ось такий красавчик стоїть 10 року з 3-літровим дизельним двигуном. Вартість 21 500. Х6, як кажуть в народі. 099 259 80 23. 273 тисячі пробігу. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Тігуан в білому кольорі 2.0 TDI, вартість 18 900. Автоматична коробка передач, 100 тисяч кілометрів пробігу. 2018 рік. Контактний номер 050 378 69 35. Renault Koleos 2011 рік з 2-літровим дизельним двигуном, 235 тисяч пробігу. Комплектація Bose. Контактний номер 066 831 18 72. Вартість 11 тисяч 900. Ось так він виглядає. CX-90 2010-11 рік, 2,4 дизель. Семимісний, вартість 15 тисяч 500, 219 тисяч пробіг, контактний номер 066 725 86 22. 2,4 дизель. Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. На своєму каналі пропоную свіже надходження, невеличкий компактний кросовер 2017 року. Це Fiat 500X з бензиновим двигуном 2,4 з пробігом 147 тисяч ріднього пробігу. Привезений з Америки. По автомобілю мальовано це передній бампер і передній капот. Спереді ми бачимо протитуманні фари, легкосплавні диски, 18 радіус коліс з розміром 225 45 на 18. Понизу ось такі пластикові вставочки. Ззаді присутні парктроніки. Безключовий доступ. Багажне відділення в чудовому стані, акуратненьке, не затерте. Автомобіль повністю укомплектований. Бачите, клей, все, що має бути, в автомобілі є.
Кляпа не подерта. Комфортно сидіти як спереді, так і ззаді. Зверніть увагу, скільки місця. Електропідйомники передні та задні. Світлий потолочок. Знову таки безключовий доступ. Мікроліфт сидінь. Електрозеркала, електропідйомники, ломане кермо, шкіряне, мультикермо, автоматична коробка передач, кондиціонер, сенсорний магнітофон, старт-стоп. Так, завели автомобіль, чисто, м'яко працює і покажемо під капотом. Так. Все по феншую, ніде нічого не капає, не грюкає, не стукає. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальною інформацією телефонуйте в Рівненсько-Волинський авторинок за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22 або на Viber 067 360 98 73. Коштує автомобіль початкова вартість 13 900. У нас постійно різноманітні автомобілі. Завжди раді вам допомогти. Також можливі у нас різноманітні варіанти обміну. Продаж автомобіля також в кредит, лізинг, все це можливо. До зустрічі! Доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вітає на своєму каналі. Пропонує вам свіже надходження Volkswagen Touareg, Рестайлінг, 2014 рік. Ви бачите, вже новіша решетка. Парктроніки передні та задні, дистроніки. Все те, що шукають люди. А саме головне, шоколадний приємний колір, легкосплавні диски, шкіряний салон, електросидіння, пам'ять сидінь, автоматична коробка передач, сенсорний магнітофон, мультикермо, панорамний дах, по бокам шторочки. 261 тисяча оригінального пробігу. Дуже комфортний по їзді, а саме основне економічний. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22 або на Viber 067 360 98 73. Є постійно різноманітні автомобілі. Завжди раді вам допомогти. Можливий готівковий та безготівковий. Можливий продаж автомобіля в кредит, лізинг. Все це можна зробити в Рівненсько-Волинському авторинку. Завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги.